WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Всім привіт! Це нова серія серіалу «Як накачатись». І в цій серії буде щоденний такий останній висновок стосовно щотижневого, щоденного, вже вийшло, що майже річного челенджу. Так як, в принципі, і потім надалі не робив таких от підходів по одному на максимум підтягувань на перекладині віджимань на брусах. Спеціально для того, щоб закінчити рік, останні ці всі місяці таких челенджів в цьому одному відео. Тобто кожного дня, для тих, хто не знає, робив на протязі всього 2022 року підходи на максимум підтягувань на перекладині віджимань на брусах за один підхід. В кожен тиждень це були різні підходи в кількості і в якості виконання тих самих підтягувань, відштовхуючись від тої їжі чи напоїв, які їв або пив на протязі тижня. І кожного тижня це різні напої, різна їжа, змінювалось абсолютно все. Інколи були схожі челенджі по типу тиждень хліб з чаєм, і на наступний тиждень два хліба з чаєм. Тобто трохи щось змінювалося, але це так для прикладу. Була різна їда абсолютно від найпростішої, такої як звичайні якісь гарніри, рис, гречка, макарони і закінчуючи фастфудами різного типу бургери, хот-доги і так далі. Всі абсолютно ці варіанти їжі і вся ця їжа на протязі всього року щотижня змінювалась, напої змінювались. Приблизно точно не можу сказати скільки, але велику частину всього челенджа, навіть думаю більшу, щотижня хоч щось пив з алкоголю. Знову ж таки, в кожному відео просто про це стараюсь сказати. Не рекомендую нікому пити алкоголь при тренуваннях, просто це мій досвід і конкретно у мене вийшло так, що з своїм таким певним ідейним досвідом, <laughs> тому що з'явилась в мене ідея, а досвід цей вже якби в процесі цієї ідеї почав розвиватися. І ідея в тому, щоб їсти щотижня кожен тиждень різну їжу, або, як уже сказав, схожу, і при цьому пити навіть різні напої, як якісь кращі, так і найгірші. Тобто, якщо алкоголь впливає погано, для прикладу, для організму, я не кажу добре чи погано, тому що я не рекомендую пити алкоголь, якби нагадую просто, що це мій досвід, але суть в тому, що як кому, як для якого тіла, як для якого організму, що і як сприймається. І ідея якраз була в тому, щоб показати, що на прикладі різного типу їжі можливо тренуватись все рівно і при тренуваннях, звичайно, розвивати себе, прогресувати і якраз показувати, як яка їжа та напої впливають на тренування, роблячи по одному підходу кожного дня на протязі всього року, на протязі кожного челенджу, такого тижневого. Один челендж був один місяць, там просто в тому челенджі більше було основи такої домашньої їжі по типу кулеші, першого, другого, тобто десерти, все абсолютно. Якісь фрукти, овочі, пельмені, швидка така напівфабрикати, їжа, тобто будь-яка варіація їжі з самої простої основи. Вся абсолютно їжа українська, яка приблизно ви можете знати, от така їжа, звичайно, і була. Тобто десь якась піца в кафешках чи в піцерії, інколи це <laughs> просто піца з доставкою, вишні, черешні, ягоди, сметана, вареники і так далі. Тобто все абсолютно, що існує, з самої звичайної їжі, вже точно, щоб не казати що, то подивіться в тому відео, там конкретно сказав. Якби в цьому відео не для цього розповідаю, щоб нагадати, що було в тому відео, а щоб просто у вас з'явилось певне розуміння того, що це приблизно були за челенджі і навіщо вони були потрібні. Насправді, перший тиждень, місяць якось було цікаво, потім стало ще цікавіше, а потім ще цікавіше і вже стало звично. І мені просто не робити один підхід зранку підтягувань чи в обід, чи ввечері, по-різному просто виходило на максимум на перекладині за один підхід і віджимань на брусах на максимум також за один підхід. Тобто це, в принципі, інколи в якісь дні було 2-3 хвилини, або навіть швидше десь, а в деякі дні це було 10-15 хвилин загалом приблизно. Через те, що якщо робив рекордний результат для віджимань на брусах, а на брусах робив вже за цей рік цілий, тобто цими своїми підтягуваннями на максимум і віджиманнями на брусах на максимум, нічого домашнього, в принципі, не робив, ніяких там віджимань вдома, особливо за цілий рік. Тобто весь акцент був на воркаут спеціалізованих і неспеціалізованих площадках, де є перекладина, бруси різного типу. Якісь бруси були грубші, якісь тонші, якісь більш такі професійніші для воркаута, деякі на тренажерах взагалі.
спортивних таких, де футбольне поле. Інколи це тренування були навіть і на річці, і ще десь, і там приходилось робити якісь типи віджимань. Тобто робив різного типу тренування за цілий рік, де робив віджимання в стійці на руках і інші різні варіанти статичних елементів, і навіть динамічних. Але при цьому всьому кожного дня, кожний день на протязі всього року робив підтягування на максимум, віджимання на брусах на максимум. Кажу це ще раз, нагадую, тому що, в принципі, тим, хто не робили навіть ніяких челенджів ніколи, то вам не зрозуміло, скоріше всього, яке це відчуття і для чого це потрібно. Уже робив не один челендж по типу віджимань кожного дня на протязі місяця, 200-300 віджимань, і за місяць виходить там 6 тисяч віджимань, 8 тисяч, 9 тисяч, по-різному, як рахувати, скільки робити тих самих віджимань за день. І воно прикольно тим, що просто коли є декілька хвилин для того, щоб зробити, наприклад, 200 віджимань, то потрібно буквально, може, 2, 3, 4, 5 хвилин. Це навіть не кажу, що <laughs> інколи за підхід можна зробити 200 віджимань. Особисто по-різному в часі робив ці 200 віджимань і інші челенджі, і тому знаю, що це таке. Робити кожен день якусь рутину, яка та ж сама, тільки змінюються якісь певні деталі. Для прикладу, в один день 200 віджимань потрібно зробити за підхід, в інший день зробити за 2 підходи, і ще в якийсь день за 4 підходи, або навіть за 10 підходів, чи навіть 20 підходів по 10 разів, і також можливе класне тренування зробити. Але суть таких челенджів, взагалі, дивлячись просто в кого рівень, в тому, щоб просто звикнути на протязі певного часу робити те ж саме, і щоб оце те саме якось стало більш автоматизованим і стало якось просто комфортніше, зручніше робити ті ж самі рутини, при тому, що це щось по типу як почистити зуби. Тобто щось то, що треба зробити, і неважливо, за скільки часу воно робиться, неважливо, якою технікою сильно воно робиться. Тобто суть в постійності, а не в супер якомусь там конкретизованому, сфокусованому, якісному підходу до виконання таких самих якихось певних челенджів, які є різними. Так як вже робив не один челендж в домашніх умовах якийсь, то, в принципі, для того, щоб розвинути себе і навчитись більше разів підтягуватись на перекладині за підхід і віджиматись на брусах за підхід на максимум, то вирішив робити такі челенджі паралельно з різною основою їжі, напоїв, тому що Їжа і напої, як виявилось, дуже важливе мають значення для тренувань. Просто, наприклад, у мене простіше розуміння цього всього, що стосовно тренувань і їжі. Їм те, що хочеться, і йду тренуюсь так, як хочеться. Тобто логічно. І вже відштовхуючись від того, якщо відчуття є в організмі, що не вистачає більше якихось там продуктів, де потрібен якийсь кальцій, то чи якісь інші відчуття є в тілі, що, для прикладу, якщо тренуватись, займаючись стріт-воркаутом, робити постійно тренування незвичайне базове, як от оці тренування, це є база. Підтягування, віджимання і звичайні домашні будь-які віджимання чи інші види вправ, це все базові вправи, які робляться, в принципі, в більшій мірі класично своєю вагою тіла, але і по-іншому можливо тренуватись. А стріт-воркаут – це, в принципі, не тільки база, це статика, динаміка, стрітліфтинг навіть, тобто підтягування, віджимання чи інші вправи роблячи з додатковою вагою тіла. Додаткова вага тіла також відносне розуміння, тому що якщо для когось додаткова вага – це плюс 50 кг чи навіть 100, і це вважається досить хорошим стрітліфтингом або початковим стрітліфтингом, якщо це якась менша вага, якщо це там тих самих 5-10 кілограмів. Але якщо одіти куртку на себе, дві байки і навіть якийсь рюкзак, то це вже додаткова вага. Тобто, якщо є рюкзак, то зрозуміло, що в той рюкзак можна ще щось поставити, і це буде ще додаткова вага. І таким чином маю на увазі, що неважливо, скільки додаткової ваги на тілі, якщо тренуватись влітку, коли тепло, жарко і будь-яку іншу пору року, звичайно, також так само можливо тренуватись без футболки чи в шортах навіть, але при цьому всьому тоді менше додаткової цієї ваги. І логічно, що стрітліфтинг – це така широка, в принципі, основа стріт-воркауту, сильна, тобто для того, щоб силою розвиватись далі, по-любому завжди цікаво додаткову вагу додавати, тому що навіть в процесі цих всіх певних челенджів, оцих конкретних тижневих, все рівно робив на протязі цього року навіть і тренування з додатковою вагою, паралельно цим, тобто якщо в день робив підхід на максимум підтягувань, віджимань на брусах, все рівно робив ще й тренування інші, які зовсім були різні, різноманітні. Просто дивіться минулі серії, будете якраз ті тренування всі також знати. І саме через це, само собою, по-любому, постійно тренуючись, роблячи інші тренування, акценту сильного не робив на тому, щоб робити підхід на максимум підтягувань, віджимань на брусах ідеальною якістю. Вирішив зробити таку ідею ще цікавішою тим, що просто те відчуття, яке в мене з'являлося від тренувань і їжі, якою на той чи інший тиждень обирав собі як основу, то якось відчуття було, для прикладу, від якоїсь їжі ліниве, а іншої більш таке активне, цікаве і <laughs> ефективне. То, звичайно, що просто якщо з'являлося бажання підтягуватись не якісно, якось, тобто ноги не тримались, є певна основа якості підтягувань на перекладині, якщо говорити про підтягування на перекладині, тому що на брусах також є свої основи, і є якась певна техніка ідеальна тих самих підтягувань чи віджимань на брусах. Якщо, для прикладу, це віджимання на брусах, то можна тримати ноги разом, можна згинати їх в колінах, можна дивитись, нахиляючи голову вниз, хто може дивитись вниз, а кому зручно просто прямо тримати голову, то це зовсім інші віджимання. І всі види різні віджимань, які взагалі існують, так, щоб не відштовхуватись від їжі і робити постійно одні й ті ж самі віджимання, які, в принципі, дуже швидко набридають. Наприклад, якщо навіть робити максимально ідеальні, якісні віджимання, то вони по одному взагалі якось робляться на одних брусах, а на інших брусах уже зовсім по-іншому. І тому, це розуміючи, одразу в мене з'явилось відчуття, що потрібно відштовхуватись від тої якості виконання віджимань, яку хочеться робити інтуїтивно. Тобто, якщо з'їв якусь їжу, і в мене було відчуття, що відчуваю себе ціпким, чітким, при тому, що, в принципі, кожен тиждень різні тренування робив взагалі паралельно цим підходам на максимум. І ці тренування, вони також якби щось давали. Тобто, якщо, наприклад, зробив тренування сонечок, крутив 100 сонечок за один день чи за одне тренування, там воно, в принципі, одно і те ж саме, але за один день це можливо, наприклад, прийти, прокрутити 10-20 сонечок в моєму <laughs> варіанті, тому що крутив їх більше 20, поки що максимум, що робив. І при цьому, само собою, прийти ще таких разів 3, 4, 5, 6, 7 і зробити за день 100 сонечок. А можна зробити один підхід, наприклад, 15 сонечок, другий підхід 17 сонечок, і так от робити до 100, не відходячи від каси. І того, само собою, що різні тренування роблячи, були різні відчуття в тілі, в ціпкості, і це також впливало на ті самі віджимання на брусах і підтягування на перекладині, які робились різною якістю. Тобто десь плечі провалювались при віджиманнях, десь навпаки Якось відчував себе дуже міцно і робив підходи тоді в той тиждень на максимум, робив рекорди. Тобто моя головна ціль була це збільшити кількість віджимань на брусах за підхід і підтягувань на перекладині на протязі року, тому щодня робив підтягування і віджимання різними техніками, але просто на максимум для того, щоб заточити свій розум, тіло і зрозуміти по інтуїтивним вже навіть відчуттям, які техніки є різні віджимань на брусах, підтягувань на перекладині, і як яка їжа впливає на кількість тих самих підтягувань і віджимань і на якість. Для прикладу, в один тиждень виходило робити 17-18 підтягувань на перекладині, в інший тиждень робив 64 <laughs> підтягування, але іншою технікою. І це має велике значення, <laughs> тому що для того, щоб зробити більшу кількість підтягувань на перекладині, треба знайти ті підтягування, які краще всього даються. Для прикладу, у мене це вийшло робити підтягування з дригами, кіпінгом, по-різному вони називаються, це коли підкидувати своє тіло. Звичайно, що в той самий день, роблячи таких 64, якщо захотів би зробити іншою технікою віджимання чи підтягування, тому що, в принципі, навіть зробивши один підхід підтягувань, уже важко робити тоді віджимання на брусах на максимум. Тобто, наприклад, якщо в один день мені треба було зробити підтягування на перекладині максимальну кількість, то, незважаючи на оці підходи на максимум, які робив щодня у цих от тренуваннях цього челенджу, то все рівно більш акцент давав на підтягування для того, щоб сили зберегти і якби використати ці всі сили для підтягування. На віджимання вже залишалось менше сил. І навпаки, коли були дні, коли треба було зробити максимальну кількість віджимань на брусах, то робив максимальну кількість віджимань на брусах. Якщо в мене була ціль якась конкретна 130 віджимань, 140, то старався їх зробити, тому що кожен тиждень намагався додати по 2-3 віджимання, інколи виходило навіть 20 додати в один тиждень. Так вийшло з 120, чогось перепригнув одразу на одних брусах на 140. І це мені було дивно, тому от такі інколи різні тижні по-різному впливали, основуючись якось на їжі. Тобто, якщо, наприклад, зрозумів, що мені стало набагато більше, що якась певна їжа давала мені більшу кількість віджимань на брусах за підхід, навіть той тиждень, коли 20 більше зробив, то, для прикладу, в інший тиждень міг зробити плюс 2 віджимання на брусах.
І та їжа, значить, не так впливала добре, або залежить воно ще і від брусів. Тобто на різних брусах була різна кількість. На одних брусах була 110 разів максимальна кількість, на інших 166 віджимань на брусах за підхід. І це максимальна кількість взагалі, яку мені вийшло зробити за цілий рік. І це було не в кінці року, тобто десь приблизно півроку робив ці конкретні челенджі, і за півроку дійшов до 64 підтягувань на перекладині за підхід і 166 віджимань на брусах за підхід. І далі вже дороблював от ці всі тижні, челенджі по-іншому, не роблячи більше акценту такого сильного на те, щоб робити більшу кількість віджимань і підтягувань, а вже більше для того, щоб собі зрозуміти іншу основу, як більш прокачуватись, як на набір маси більш працювати в своєму тілі. Тобто якісь певні в мене були основи, і для цього, щоб зрозуміти, як більше підтягуватись, віджиматись, зрозумів для себе, створив цілу нову програму тренувань для того, щоб більше підтягуватись на перекладині за підхід і віджиматись на брусах за підхід. І це була теж ціль, якби найголовніша в цьому всьому челенджі кожному. Тобто кожен тиждень це все робилося якраз для програми тренувань. Зараз вам, якщо не зрозуміло, то стає зрозуміло по-любому, тому що дуже популярно поясняю, що кожен тиждень, кожен день, роблячи ці челенджі, і кожен з цих челенджів, кожен день підтягувань віджимань, точно для того робився, щоб зрозуміти більше, як підтягуватись і віджиматись за підхід. І ці всі знання спеціально використав для програми тренувань, для того, щоб вам тренуватись стало легше, для цього, щоб ви не вчили отакі челенджі, не робили кучу років тренувань. Тренуюсь уже більше 20 років стажу тренувань своєю вагою тіла в більшій мірі. 5 років вільної боротьби і інші якісь види спорту в основі є також, які допомагають, як та сама йога, розуміти більше в своєму тілі, балансі чи брейкданс, який розвиває також в іншу ще цікаву різну сторону. І це все, це знання, які є в програмах тренувань. Спеціально для того, щоб ви по відеоінструкціям всі Купляючи програми тренувань, тренувались собі і розвивались, використовуючи мій досвід, мої знання, які у мене здобуваються на протязі всього життя абсолютно. Скільки себе пам'ятаю, стільки тренуюсь. З 6 приблизно років почав ходити на перекладину, бруси, і з того часу всі змагання, які існують, все вигравав, намагаюсь ставити якісь рекорди в якійсь основі конкретній по типу світових рекордів. Поки що у мене вийшло робити 1111 віджимань від землі за підхід. Це найбільше те, що робив в кількості з віджимань. А до цього робив 4715 віджимань за один день, за декілька годин в прямому ефірі. Це було навіть дуже багато давно. І з того всього часу постійно тренуюсь, в мене є якісь свої рекорди, своя база, і ця база, ці всі рекорди, це все знання, яке використовував для того, щоб зробити ці рекорди, дійти до таких цілей, тому що для когось база – це 20 віджимань на брусах, 20 підтягувань, чи 10, навіть 15 підтягувань, і це нормально. Як уже показав вам, надіюся на це в цьому кожному такому челенджі, що будь-які оці от підходи на максимум давали свій якийсь певний ефект, свої знання, і та їжа, ті напої також допомагали зрозуміти, як краще їсти, пити, при яких тренуваннях, і по кількості воно буде так чи якось по-іншому. І навіть ці знання використовувати дуже зручно для того, щоб розуміти, як розвиватися. Для прикладу, якщо в когось ціль 50 разів віджатись на брусах, то з 20 віджимань на брусах для когось, от, ще раз кажу, 30 віджимань на брусах, 15 підтягувань приблизно, це, напевно, десь основа бази воркаута. А якщо це вже 30 підтягувань, 60, 50 віджимань на брусах, це вже якби база воркаута вже іншого рівня. Якщо це вже 100 віджимань на брусах, 50 підтягувань, навіть якщо вони з дригами чи якісь такі швидкі, взривні і ще якісь, це все рівно підтягування. І це ще інший рівень бази. Так от, моя база 166 віджимань на брусах, поки що 64 підтягування і 100 тисяч віджимань. Це, в принципі, <laughs> жарт, <laughs> що поки що не дійшов до такого, але 1111 віджимань від землі робив за підхід.
Тому, в принципі, це і є база, яка в кожному з цих таких челенджів, кожні ці рекорди, до яких дійшов, це створювалась нова програма тренувань. Тому багато програм тренувань є на сайті, який буде під цим відео в описі www.workoutadama.com. Переходьте на сайт, обирайте собі всі одразу програми тренувань для себе з вічною підпискою, але обирайте ту, яку вам буде підходити по вашому рівню. Всім пока!